Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що нового у вас буде в стосунках з загаданим мужчиною. Розслабтеся, загадайте свого коханого. Нам тому будуть допомагати оракул Ленорман. Так. У вас буде в стосунках з загаданим мужчиною чекати прояснення всієї тої ситуації, яка є між вами, буде чекати вас успіх, щастя, радість. А хто посварився, той помириться. Так, чого когось чекає одруження, пропозиція руки і серця, кому буде дозволяти здоров'я, життя і бажання, тому буде поповнення сім'ї. Що вас буде чекати в стосунках з загаданим мужчиною. Так, все не потрібне, все, що вам шкодило, можливо, і магічні впливи якісь, втручання третіх осіб в ваші стосунки, всі перешкоди, перепони, всякі замки, всяке зло буде від вас відходити. Ті люди будуть отримувати бумеранги. Так, вас чекають хороші переміни, когось чекає подорож, когось чекає переїзд, так, зміна місця проживання. Що вас буде чекати у стосунках з загаданим мужчиною? Так як я казала, була якась людина, вражина, суперниця чи суперник, які заважали в ваших стосунках. Тут були її негатив з боку тої людини, воно буде відходити, вона вас покине, ваші стосунки назавжди. Але будьте уважні, нікому не розказуйте про свої бажання, мрії, свої плани, що стосуються ваших стосунків і вашого майбутнього з загаданим мужчиною. Тому що вас оточують багато недоброзичливців, аби вони не скористалися цим.
Так, вас чекають доленосні ситуації у ваших стосунках. А це все, що у вас було труднощі в стосунках та загаданий мужчину, це все вам по долі. Був когось підмін долі навіть. Так, хотіли вас потягнути якісь недоброзичливці, можливо, з вашої сторони, а може, з сторони партнера робили дуже багато вам зла, зробили перепон, і вони хотіли це потягнути вас на дно, робили труднощі. Ну, це все відходить. Так, це все таке, як я говорю, то зразу виходить, ви очистите, <clears throat> очищаєте ваші стосунки всякого непотребу. Я зразу очищу очищення. І всяке магію, і всяке зло, деструктив обнуляє з ваших стосунків. Нехай буде так, по слову моєму. Так. <clears throat> Всяке зло, непотребу, я кажу, було багато людей, знову виходять, які вам заважали, багато заздрісників, це все від вас відходить. Бачите, очищається ваш простір і ваші стосунки. Що ще нового буде у стосунках з загаданим мужчиною? У вас буде розпуття, ви будете мусили прийняти рішення, воно буде для вас не дуже простим. Так, всі труднощі з вас будуть відходити. Це буде зв'язано рішення по відношенню з вашим переїздом. Вам буде трудно давати цей вибір, але ви його зробите, бо ви зрозумієте, що це все, що у вас зараз є, то не веде вас до успіху у ваших стосунках. Багато дуже людей, які вам шкодять. <clears throat> Вам треба триматися подалі від тих недоброзичливців, можливо, своїх і чужих кровників, які вам вставляють палки в колеса. Так. Ви ще не знаєте, як то буде, але ваша судьба, <clears throat> ваш успіх буде з вами. Ви будете починати все спочатку, ваші стосунки, <clears throat> і будете разом Читати одну єдину книгу для вас обидвох. Так, і вас чекає <clears throat> щастя, успіх, взаємне кохання. Гарний таророзклад. От він дасть про себе знати, мужчина. І спочатку ви отримаєте новину, смс-ку, дзвінок, а потім він хоче з вами дуже побачитися. Дуже йому трудно. Він з дороги має багато перепон, але він <clears throat> приїде, до когось приїде, а до когось ви до нього поїдете. Так, і він буде між вами союз, буде у вас благополуччя, процвітання, одруження, підтвердження документами, і той союз вам несе стабільність у життя. Ви будете почуватися з ним як за кам'яною стіною, тому що він вам щирий, відданий. Він вас любить. Ось такий таророзклад. Приймайте енергію цього таророзкладу, не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!